Привіт! Ще один плюс ППУ вуликів Бджоляр в тому, що вони повністю розбірні. Тобто ось так виглядають в них запчастинки, це боковушки, он внизу, бачите, да, довгі частини. Ми їх з'єднуємо, після цього ми їх скріплюємо. Чим я їх скріплюю? Я скріплюю саме ось такими, бачите, саморезами. Це п'ятерочка на 85 довжину. Вони ідеально підходять сюди. Для місць посадки, ви бачите, є спеційні отвори, тобто в які ми будемо і закручувати наші саморізи. Так само це ми будемо робити ось таким, ви бачите, шурупокрутом, навіть вінтокрутом, скажімо так, робиться це ось так, все просто. Бачите, дуже чітко заганяється кожен вінт. Тобто, і таким чином збираємо по колу. Беремо, з'єднуємо. Можна ось так підлаштовувати. Далі ставимо, перегортаємо. Ось. І продовжуємо зборку. Все не дуже складно, навіть більш просто. Саме головне ось так притиснути, поставити і завінчувати. Оці проміжки, які залишаються під час зборки, да, тобто можна ось так притримувати, вони бджолами потім прополісуються. І зараз ми їх теж підкрутимо завдяки тому, що будемо стягувати з ось цих сторін. Тут теж, бачите, є ось такі отвори по боках. Можна так піджимати, що є зручно. Ось так. Ось і все. Корпус зібрано. Ось так він виглядає, він міцний, хороший. Ось так, з такими класними вставочками, розділювачами. І тепер ми можемо його використовувати по призначенню. Тому обирайте правильні вулики. Я обрав для себе вулики фірми Бджоляр. Можна розібрати, можна зібрати, щось зламалось, можна замінити, поміняти. Доставка набагато дешевша, ніж вулики литі. Ось так.